Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. І сьогодні будемо говорити про усиновлення, адже сімнадцятого вересня в Україні відзначили таке свято. Тож, власне, яка ситуація з усиновленням та взяттям під опіку саме у Кривому Розі, що змінилося з початком війни та наскільки складна процедура взяття прийомної дитини в родину. Про все це поговоримо найближчі п'ятнадцять хвилин. У нас у гостях головний спеціаліст служби у справах дітей виконкому Криворізької міськради Ірина Грушковська. Доброго вечора, пані Ірино.
Добрий вечір.
Давайте розпочнемо, мабуть, зі статистики. Яка ситуація станом на сьогодні в Кривому Розі от стосовно дітей, які залишились без батьків чи без їх опіки?
Ну, станом на сьогодні у нас по місту кількість дітей зменшилась в порівнянні з дві тисячі десятим роком. І е, близько тисячі шестисот дітей у нас сиріт та позбавлених батьківського піклування перебуває на обліку в службах у справах дітей виконкомів районних у місті рад.
Угу.
Із цієї кількості у нас на сьогодні вісімдесят чотири відсотки дітей, які виховуються в сімейних формах виховання. Це під опікою в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, або ще залишаються в сім'ях громадян, які мають намір взяти дітей під опіку після того, як буде зібраний повний пакет документів.
Угу. Я так розумію, що ситуація змінилась в тому числі тому, що частину дітей вивезли за кордон, і е, технічно якби вони, ніби ця кількість зменшилася, але фактично...
Да, фактично. Так, у нас кількість дітей в сімейних формах виховання була набагато більше, не вісімдесят чотири відсотки, а ми, у нас було й дев'яносто відсотків. Але військовий стан в Україні дійсно вплинув на цю статистику, тому що в дві тисячі двадцять другому році були діти евакуйовані за кордон, і було призупинено механізм влаштування дітей до родини, оскільки законодавство не було підлаштовано під дії воєнного стану.
Угу.
І пройшов деякий час, і усиновлення, влаштування до прийомних сімей під опіку за кордону було не вирішено. Але на сьогоднішній день, уже з двадцять третього року, в нас чітко визначена процедура, як можна познайомитися з дітьми, як можна перевести дітей до України. І на сьогодні у нас сто вісімдесят одна дитина перебуває за кордоном, яка потребує влаштування в родину.
Угу.
Звісно, в першу чергу дітей мають бажання взяти маленького віку.
І наш бувший будинок дитини, він сьогодні реформований у Центр паліативної допомоги, він перебуває у нас за кордоном, і процедура усиновлення цих дітей, ну, більше розтягнута в часі, тому що потрібно здійснити знайомство з дитиною в форматі онлайн.
Онлайн.
Потім, коли відбулася ця процедура, батьки повинні познайомитись офлайн, тобто поїхати до дитинки, а потім, коли вже вирішено питання, що дійсно дитина і батьки знайшли певний контакт, приймається рішення про влаштування тимчасово цим громадянам під опіку цих діточок.
Угу.
Вони з рішенням приїжджають до цього закладу і, перетинаючи кордон, приїжджають в Україну. Їх є три місяці для того, щоб здійснити процедуру усиновлення.
А чи є такі люди, які займаються усиновленням саме через цю процедуру?
Займаються, але, на жаль, не така велика кількість, як би нам хотілося, тому що ми б хотіли, щоб всі діти на сьогодні були у нас в родинах, але ще залишається дев'ятнадцять дітей у нас за кордоном, таких маленьких, яких потрібно влаштувати в родину.
Угу.
Все ж таки за два роки у нас, ну, можна сказати, багатенько дітей були влаштовані до сімей саме маленьких. І у нас вони повернулися за кордоном в ці сім'ї, так.
І вони повернулися з-за кордону в ці сім'ї. Угу. Маленькі – це який вік дітей?
Маленькі – це до п'яти років. Це саме той вік, який найбільше хочуть у нас усиновити наші усиновлювачі.
Угу.
Але б ми хотіли звернути увагу наших громадян на дітей, які мають старший вік, тому що ці діти також хочуть виховуватись в родинах, вони мають братів, сестер, і у нас громадяни вагаються, чи зможуть вони виховувати таку кількість дітей. І якщо у нас сиротіють і п'ять, і шість дітей, у нас великі є родини, у нас нещодавно, ну, можливо, ще хто пам'ятає, коли дев'ять дітей були залишені матір'ю саме ось привели до адміністративної будівлі і залишили дев'ять дітей.
Угу.
То, звісно, таку кількість дітей зразу, одразу да, взяти в родину, ну, не кожна зголоситься родина, так?
Одразу забрати. А розривати їх якби в різні родини не угу.
Розривати не можна. Влаштування в сім'ю завжди відбувається з урахуванням найкращих інтересів дитини. Тобто вони повинні бути всі разом. Це можливо розірвання тільки дуже окремих випадків, коли у нас діти мають певні такі захворювання, які не можуть мешкати в родині без стороннього догляду, спеціального догляду фахівців.
Угу.
Тоді вже служби розглядають питання про розірвання стосунків. А так у нас діти повинні виховуватись тільки разом певною родиною.
Тобто, якщо це брати і сестри, то вони усиновлюються.
Так, так, то вони повинні бути і всиновлені. І, і ну, якщо у нас усиновлення взагалі це не розглядається, так, е, допускаються якоюсь мірою при влаштуванні прийомну Д Б С, е, прийомну сім'ю або в дитячий будинок сімейного типу, але Все ж таки фахівці служб у справах дітей намагаються зберегти родину в будь-якому випадку.
Угу. А в чому різниця між прийомною сім'єю і дитячим будинком сімейного типу? Бо, наскільки я знаю, дитячий будинок сімейного типу – це фактично родина, яка також бере до себе дітей.
Так, у нас, ну, пріоритетом це усиновлення, да? Тому що дитина йде в родину на правах рідної дитини. І знімається статус, і, звісно, ну, усиновлення – це більш одна дитинка, дві дитинки, да? Якщо так можна, ну, родина, яка хоче взяти дитинку як свою. Бувають, немає такої можливості, і є сторонні люди, які хочуть виховувати дітей, і тоді у нас створюється прийомна родина або дитячий будинок сімейного типу. Прийомна родина – це родина або одна особа, яка може взяти на виховання від однієї до чотирьох дітей.
Угу.
Створюється вона на власній площі, і тоді приймається рішення про влаштування дітей. Діти зберігають статус, якщо вони мали сироти чи позбавлені батьківського піклування. Вони зберігають пільги, які передбачаються згідно цих статусів, а також батьки прийомні отримають кошти за виконання своєї роботи щодо виховання цих дітей.
Угу.
Що стосується дитячих будинків сімейного типу, то у нас вони також створюються родиною або однією особою, влаштовуються до цієї родини від п'яти до десяти дітей. І можуть створюватися як на власній площі, також і на площі, яку надає орган, який створив цей дитячий будинок сімейного типу.
Угу.
На сьогодні у нас по, по місту п'ятдесят прийомних родин і шістнадцять дитячих будинків сімейного типу. Із них е, у нас прийомні сім'ї всі функціонують на власній площі, а дитячі будинки сімейного типу у нас з дві тисячі сімнадцятого року почала діяти в державі програма щодо придбання житла саме для створення дитячих будинків сімейного типу. Місто Кривий Ріг ми не пасемо <laughs> задніх, ми завжди використовуємо будь-яку можливість, щоб збільшити сімей, кількість, ну так сказати, форм для того, щоб да, було більше сімейних форм виховання.
Сімейних форм.
Тому ми вже на сьогодні скористалися цією програмою і придбали шість будинків, на базі яких створили шість дитячих будинків сімейного типу, до яких влаштували більше п'ятдесяти дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І зараз ми плануємо до кінця року знову ж скористатися з цією програмою. Вона була теж призупинена на початку війни, зараз вона в цьому році запрацювала. І ми маємо таку, такий прогноз, да, що ми придбаємо ще п'ять будинків для того, щоб були в нас дитячі будинки сімейного типу. Але в цьому році відмінність від того, що вони будуть в першу чергу надаватися дитячим будинкам сімейного типу, які у нас перемістилися із окупованих територій або там, де ведуться бойові дії. У нас у місті на сьогодні залишилося шість дитячих будинків сімейного типу, які у нас перемістилися з Херсонської області і З Миколаївської області, а також дві прийомних родини, які також приїхали, одна з Миколаївської області, одна з Херсонської області. Так ось, п'ять родин зголосилися залишитися у місті Кривому Розі, тому ми саме для цих родин будемо придбавати да, будинки.
Шукати житло. Угу.
І вони будуть функціонувати вже у місті Кривому Розі, і до них будуть влаштовуватись не тільки діти з Херсонської області, а і діти, які будуть потребувати в місті Кривому Розі.
А чи е, працює система усиновлення іноземцями в Україні?
Ні, під, під час воєнних дій це заборонено, вона, ця норма не діє. Вона буде діяти тільки після завершення воєнного стану в Україні.
Угу. А взагалі яка процедура? Наскільки складно от, в, прийняти дитину в родину на будь-яку з форм виховання?
Ну, для того, щоб громад... ну, будь-яка людина, яка хоче взяти дитину, вона повинна для себе прийняти таке рішення, що дійсно прийняти і що це дитина війде в родину, яку потріб... вона не народжена цією людиною, тому потрібно прийняти чужу, яка стане рідною. Це, звісно, дуже такий крок, який потребує, да, відповідального ставлення.
Ну, відповідальний і серйозний.
Тому, коли приходять громадяни до служби у справах дітей, то перше, що робить фахівець служби у справах дітей, це визначає мотивацію. Чи дійсно ця людина змотивована, вона потребує цього, чи, можливо, не потребує. Краще відмовитись на початку, ніж потім, щоб це було не в радість ні людині, ні дитині.
А це працює психолог, визначає цей момент?
Ну, працівники служби у справах дітей, вони і психологи, і юристи, тому що постійна робота з людьми, вона, ну, надає такий досвід психолога, і вони можуть, ми можемо працювати, тому що ми вже бачимо, з якими проблемами сталкуються ті громадяни, да, в яких вже виховуються діти.
Угу. Угу. Влаштовані діти. А часто відмовляєте?
Ну, відмовляють, якщо усиновлення ми візьмемо, то це дуже-дуже рідка така справа, що відмовляються. Це можливо тільки, якщо дитина за станом здоров'я і батьки не можуть виконувати. Але ну, цього в нас ну, не, не, да, да.
Як правило, не буває. Так.
Це дуже поодинокі випадки, дуже поодинокі.
Угу.
Е, є ще е, такі моменти, коли у нас, наприклад, із дитячих будинків або з прийомних родин, коли вже такі підлітки шістнадцять, п'ятнадцять років, сімнадцять, коли вони вже починають, не навчаються в школі, а йдуть, наприклад, в навчальні заклади вищих, да, там професійних технічних закладів. Тоді вони вже починають отримувати власну стипендію, вони вже більш стають самостійними, і вони хочуть, ну, от, в подальшому ну, проявляти себе і вже як цивільні такі обов'язки мати і їми користуватися. Тоді от такі моменти є, да, що вони хочуть виходити із родин, Але ви знаєте, що з часом ми що помітили? Якщо він, діти ось і вихочуть, хочуть виходити в такому віці, там шістнадцять-п'ятнадцять років, то коли приходить їм сімнадцять-вісімнадцять, вони повертаються, да, вони вже не є вихованцями ціла, але вони підтримують тісний зв'язок саме з цими прийомними батьками або батьками-вихователями, і вони для них як стають уже, ну, такими товаришами, да, старшими товаришами, з якими вони можуть поспілкуватися, десь і вирішить питання. От, наприклад, у нас є дитячий будинок сімейного типу в Саксаганському районі, Ільченка Наталія Михайлівна, вона є послідовником своїх батьків в свій час в дев'яностих роках, коли почалося в дев'яносто першому році, створювалися у нас перші дитячі будинки сімейного типу. У нас їх теж було шість тоді. Вони вже пройшли свій час, розформувалися, звісно, але саме її батьки були на той час батьками-вихователями, і вона, ну, взяла естафету і продовжила цю справу. Вона виховує свою власну доньку, але і вона виховує дітей з дві тисячі шостого року, тобто вже у неї такий досвід дуже-дуже великий. Так ось вона говорить, я вже і бабуся, вона допомагає своїм дітям не, не те, щоб вони вийшли і забули її, ні. Вона продовжує з ними роботу щодо облаштування житла, яке їм, у них є, або якщо його немає, то вона разом з ними проводить всю цю роботу, щоб вони отримали це житло.
Угу.
Також, я ж говорю, в неї вже внуки, і вона опікується з внуками. Тобто, коли збирається велика родина, то у них вже місця теж немає. У нас також є послідовником по Інгулецькому району, також Ткачук Антоніна, прийомна родина. Вона від батьків перейняла, у неї батьки були прийомної родини, потім дитячим будинком сімейного типу. І зараз вона продовжує цю справу. Тобто вже як династії, саме маючи досвід батьків, люди стали і самі виховувати, продовжувати це робити. І от зараз вирішується питання повернення за кордону, і от Наталя Михайловна дуже переймається, що є дитина, яку вона знає, яка знаходиться за кордоном. Вона дуже б хотіла, щоб ця дитина сама потрапила до неї. Ну, тобто люди не байдужі, вони вже свій досвід передають і хочуть брати надалі цих дітей.
Угу.
Тому те, що ми з вами говорили, що люди повинні бути змотивовані, вони повинні знати, яких виховують ці діточок. Ну, ось такі у нас є приклади.
А що б ви хотіли наприкінці розмови ще сказати тим, хто, можливо, зараз роздумує, вагається, от які, які в цій ситуації краще робити крок?
Ну, для тих людей, які мають бажання прийти і взяти дитину в родину, ми дуже були б раді, і ми відкриваємо двері навстіж і дуже запрошуємо людей, тому що дійсно діти, які зараз за кордоном, вони повинні повернутися в Україну, не залишитись за кордоном, а повинні повернутися в Україну. І тому це там більше діти, які старшого віку.
Угу.
Але не бійтеся брати старших дітей, вони діти.
І якщо б і десять, і тринадцять, і п'ятнадцять років, вони залишаються дітьми, і їм хочеться ласки, їм хочеться домашнього уюту, домашнього тепла. І вони повинні побачити модель родини, вони повинні, коли піти в самостійне життя, вони повинні з чогось взяти приклад. І якщо вони підуть із закладу в заклад, все, все, що у них залишиться, те, чого вони не знають, що таке батько, мати, коли вирішують разом якусь проблему, як цю проблему вирішити, як подолати цю проблему для своїх дітей. Тому, звісно, не бійтеся. Якщо є вагання, у нас є велика така ну, команда фахівців, які надають допомогу. Це Центр соціальних служб наш криворізький. Там працюють і психологи, у нас працюють конфліктологи, які також працюють з родиною для того, щоб подолати ту чи іншу кризу, для того, щоб надати відповіді на ті питання, які виникають у батьків, у дітей, для того, щоб вони, ну, гармонійно буде, не залишаються наодинці ні в ніякому разі.
Ну, тобто батьки не залишаться сам на сам з якимись психологічними складнощами.
Так, да, ніякому разі. Тому, ну, звісно, у нас є досвід наших родин. Вони, ми завжди розповідаємо про них. Ці родини не живуть десь окремо, вони живуть серед нас. Діти ходять до школи і спілкуються разом. І ті діти, які виростають в родині, вони дійсно, виходячи з цих родин, вони впевнені в своєму майбутньому. Вони знають, до кого потім повернутися, в кого що запитати. І вони не розгублюються в цьому світі, особливо зараз такий час, коли дійсно небезпека чатує нас, але вони знають, що прийдуть в родину, там буде небезпечно. Тому ми тільки закликаємо, закликаємо будь, на будь-яку форму, чи це на усиновлення, чи це до прийомної родини, чи на дитячий будинок, опіка. Якщо раніше у нас опіка вважалася більш родинною такою формою виховання, і вона переважає над всіми формами, це, ну, майже можемо сказати, що сімдесят відсотків це у нас опіка. Тому що це дідусі, бабусі, тітка, це uh-huh. саме рідні люди. Але останнім часом у нас також приходять сторонні особи і говорять, ми також будемо опікунами. Хоча опікуни не отримують коштів за те, що виконують свою роботу по вихованню дітей. Отримують тільки на дітей виплати до вісімнадцяти років, а якщо пенсія, то до закінчення їх навчання. Тому є, перед тим, як взяти дитину в родину, всі громадяни проходять навчання по вихованню дітей-сиріт, де розповідають про да, всі нюанси, всі підводні камні, всі, от, от те, що можна задати питання, вони там всі будуть вирішені.
Ну, всі нюанси, особливості, так. Угу. Я вам дякую за цікаву та змістовну інформацію. Наприкінці ми ще подивимося відео. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була головний спеціаліст служби у справах дітей виконкому Криворізької міськради Ірина Грушковська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Відзначили тих, хто кожен день дарує свою турботу та любов малюкам. У Кривому Розі відбувся урочистий захід з нагоди Дня усиновлення, який став символом подяки та визнання тих, хто взяв на себе нелегку, але важливу місію – виховання дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні батьки, опікуни та вихователі дитячих будинків сімейного типу стали головними героями цього дня. Адже саме завдяки їхній самовідданості, турботі діти отримали другий шанс на щасливе дитинство. Серед нагороджених і Іван Володимирович. Чоловік вже дев'ять років самотужки виховує онука. Через тяжке захворювання його син помер, а через місяць чоловік втратив і невістку. Тому Іван одразу взяв опікунство над своїм онуком і тепер заміняє йому усю родину, даруючи своє тепло та любов.
У мене нема ні одного дня, щоб я з ним не займався. А займаємося ми. Е, я його в чотири роки повів на футбол, бо він такий енергічний був, все, думаю, щоб якось дитина відвлеклася, бо не стало батьків, хоч і маленька дитина, все одно ж. Пішли на футбол, де по сьогоднішній день він займається футболом. А я як дідусь, то я вже повинен, хто ще буде займатися внуком? Повинен якось, скажімо так, його підтримувати, постійно з ним знаходжуся на тренуваннях, постійно на соревнованиях, постійно кругом.
В нинішній складний час, коли країна переживає важкі випробування війни, подібні заходи мають особливу увагу. Адже виховання дітей – це не тільки особисте щастя, а й важлива складова соціальної стабільності та розвитку суспільства. Родини, які всиновлюють дітей або стають їхніми опікунами, не лише змінюють життя конкретної дитини, але й роблять внесок у створення міцного фундаменту для майбутнього покоління.
День усиновлення – це незвичайне свято. Це свято людей, які особливі люди, які змогли знайти в своєму серці місце для дитини, яку вони вчора навіть не знали. Хлопчика чи дівчинки, які ввійшли в їхню сім'ю на правах рідної дитини і стали змістом їхнього життя. Усиновлення – це не тільки безмежна любов до дитини, це праця. Це праця, тяжка праця кожного дня. Люди працюють над собою, працюють над вихованням, утриманням, над тим, щоб надати дитині все саме краще.
Міська влада приділяє велику увагу підтримці прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. З міського бюджету новоствореним родинам надають допомогу у розмірі п'яти тисяч, а дитбудинкам – десять тисяч. Таку допомогу вже отримало сто сім сімей. Окрім того, за рахунок міського бюджету було відремонтовано п'ятдесят квартир, власниками яких є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. А для родин, в яких виховуються троє і більше дітей, місто компенсує п'ятдесят відсотків вартості комунальних послуг, а діти отримують безкоштовне харчування у дитячих садочках та школах.
Це дуже важливо. Віддавати свою любов і турботу дітям. Ми розуміємо, що це і діти-сироти, і діти, позбавлені батьківського піклування, І ви от якраз ті люди, котрі цим займаєтесь, і ми дуже вдячні вам за те, що ви знайшли в себе мужність, можливість, душевні такі почуття, котрі дали вам змогу займатися цим питанням. Ви знаєте, в нашому місті ми багато все робимо для того, щоб розвивати це все.
Тож міська влада та Рада оборони міста продовжує роботу над тим, щоб кожна дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування, мала можливість виховуватися в родині. Місто придбало вже шість будинків для створення нових дитячих будинків сімейного типу і планує придбати ще п'ять. Також триває співпраця з міжнародними благодійними організаціями щодо будівництва нових дитячих будинків сімейного типу. Адже зростання малюків у любові та турботі – це запорука нашого щасливого майбутнього. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.